Нарешті прийде довгоочікуване потепління. Але навіть із сонцем на горизонті не всі області зможуть обійтись без крапель дощу. Де буде затишно двадцять першого травня, а де вологіше, зараз розкажемо. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується невелика хмарність з ймовірністю слабкого дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами з можливим невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі опуститься до плюс одинадцяти. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність із невеликими опадами. На Сумщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується невелика хмарність з ймовірністю дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде переважно ясним з невеликою ймовірністю короткочасного дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода, але без опадів. На Луганщині температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. День буде хмарним, але опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується невелика хмарність з малоймовірними опадами. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс дванадцять градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясний день, опадів не прогнозується.
На Запоріжжі температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, але опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується ясний день з невеликою ймовірністю дощу. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не очікується. На Тернопільщині температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде ясним, але можливий дощ. Якщо вам подобається наш формат прогнозу і ви з нами щодня, не забудьте натиснути «Підписатися» та поставити лайк. Це маленька дія, але вона наближає нас до нашої великої мети – п'ятдесят тисяч підписників. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс десять. Небо буде ясним, опадів не передбачається. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується невелика хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо переважно ясне, з невеликою ймовірністю дощу. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним з можливими короткочасними дощами. На Хмельниччині температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, але можливий дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде незначною, можливі опади у вигляді дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода з невеликою ймовірністю опадів. На Черкащині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується незначна хмарність з можливим слабким дощем.
На Дніпропетровщині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, але можливий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Сонце все частіше пробивається крізь хмари, але краплі дощу все ще лишають свої сліди. Дбайте про себе, не забувайте парасольку і до нової зустрічі вже завтра.